Привіт! І сьогодні я буду грати в Piggy. Ось вже раунд іде. Ні, тільки починається. Ось. Я граю з підписниками. Ось. Це гра, де нам треба тікати від Piggy. Зараз ми обираємо карту, всі хочуть оцю. Ну добре, я теж оберу. Ем, ось. І зараз будуть вибирати, хто з нас буде Piggy. Ні, поки що не вибирають. Давайте буде traitor. Е, Тут різні є режими. Traitor — це, наприклад, буде хтось один. Ем, цей, ну, тут плеєр. Ну, тут буде плеєр. Ні, буде traitor все ж таки. Ось, і цей traitor може стати я, наприклад, трейтером. У нас починається гра. Ми маємо тікати від трейтера, який буде притворятися людиною, і від Piggy. Piggy буде бігати тільки за тою людиною, яка traitor. Тож, давайте ми будемо тікати. Так, я звичайно, так? He must somewhere around here. У мене є ключ, і це не я. Вбивця. Так, нам треба зелений ключ знайти. Тут жовтий. Я знайшла жовтий. Ой, я, я всіх боюся вже. Так, тікаємо. У нас має бути жовта двері. Я хочу знайти жовту двері. Але поки що я не бачу. О, ось вже для жовтого. Так, у нас є молоток. Беремо молоток. Давайте так обережно при. Він traitor! Мій підписник traitor. У нього тут просто не написано, як його звати, sorry, якщо ти бачиш це відео, дивишся. Він не ходить, тому, в принципі, ми поки що можемо жити, бо він поки що стоїть просто. Я знаю вже, хто traitor, і буду тікати від нього, якщо буде якась небезпека. Ось. Ем... Так, що в мені дали? Мені дали молоток. Он, можна я, я його отак от розламаю. Двері. Так, я розламала. Тепер нам треба ем, білий ключ. Спочатку треба знайти інший ключ. Не білий, а цей. Зараз. А, ні, він traitor. Тікаймо.
Так, тікаємо. Дівчинка, тікай, тебе зараз вб'ють. Допоможіть. Допоможіть, будь ласка, люди. Допоможіть, я зараз програю. Я залишила там ключ. Це погано. Треба повертатися тепер за ключом цим. Вон там цей ключ. Я одна, що ли, тут стараюся? Так, за мною підписниця бігає. А нам треба відкрити, поки вона бігає, нам треба відкрити спеціальну шафу таку. Так, задачка така непроста. Ось, але я думаю, що я зможу, то так ховаємось. Тікаємо в інший бік, бо він там. Ой. Так, давайте е, шукати синю двері. Он вона, синя двері. Так, ось зелена двері, нам треба її відкрити. Тут червоний ключ. Йдемо до червоного ключа. Ось відкриваємо цю червону двері. І тут у нас гайковий ключ. Ні, не треба! Поверни на місце. Поклади назад! Ти неправильно, я тобі допоможу. О. Don't open monster inside. Нам треба доску знайти. Давайте шукати. Ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні-ні.
Дивимось. У нас залишилося дві хвилини, а нам ще треба дос- дошка. Не виграти, нам не виграти. Виграємо ми. Гайковий ключ тут треба, да? А там буде вже. Ем, поки що пістолет візьму. Нам треба дощечка. А де взяти її, я не знаю. Я не знаю, де взяти дощечку. Куди його? Ем, Нам треба знайти. О, я знайшла дощечку, мабуть, да? Да, я знайшла дощечку. Поки він там стоїть, марнує час, я швидко все зроблю. Просто що ви навіть не помітите. Так, гайковий ключ. Нам. І- А, це треба пістолет. Так, ну що, пішліть, потім це від гайк. А це поки що ми туди поставимо. Ні, це в інший атракціон, на всього хвилина. Ну, ми вже знаємо, як тут, і наступного разу я точно переможу тут. Саме в цій карті. Так, ну за сорок секунд я, мабуть, не встигну нічого, да? Нам треба виграти оцю штуку. десять, дев'ять. Я програю, я знаю, що я програю. Але я хочу хоч спробувати. Я, коротше, намагалася. Ось game over. Так. Нам треба карточка. Поки що пішли ось сюди. Piggy в нас плюс бот. Давайте обходити поки що всі кімнати. Не знаю. О. Я травичку знайшла. Де в нас треба травичку? Ні, тікаємо. Тікаємо!
Мені страшно. Ховаємося, мені страшно, люди. Мені страшно, страшно, страшно. Piggy, маленька Piggy. Ой, в мене є карточка, і тут бери його. Ні, тут помаранчева треба. А де ж треба червона? Так, шукаємо, де треба червона карточка. Так. Так, тут треба щось ще. Тут на мене є до... О, дощечка. Помаранчева карточка. Тут зелені треба. Помаранчева внизу, так? Тікаємо. Тікаємо! Тікаємо! Вона мене заразить! Допоможіть! Я зараз програю, реально. Так, помаранчева карточка нам треба чи ні? Дякую, бувай. Треба підійматися нагору. Реально, я ж підстрибнула просто. Мені страшно. Чого це така страшна гра?
Так, я шукаю. О, зелена карточка. Так, я розблокувала, і тут має бути щось. Ой, я таку штуку знайшла, типу взривчатку. О, он- він на другому поверсі. Так, мені страшно, дуже страшно. Дуже. Так. Шукаємо, де можна. Ладно. Я думала, що це сюди ставити. Він мені покаже, куди ставити, я, якщо чесно, реально не знаю. Ну, блін! Якщо вам сподобалося, як я тут з підписниками грала в Пігі, тікала, то ставте обов'язково лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі і всім пока!